Питання організації відпочинку дітей влітку дві тисячі двадцять третього року опрацювали члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради на засіданні. Начальниця відділу у справах сім'ї та молоді служби у справах дітей, сім'ї та молодіжної політики виконкому Тетяна Оробченко зазначила, що цьогоріч відпочинок та оздоровлення дітей у спортивно-оздоровчому центрі «Горизонт» не передбачається. Затверджено вісім літніх таборів, які працюватимуть на базі закладів освіти Горішньоплавнівської громади.
Розмір перебування дитини у е, пришкільних таборах тисяча п'ятдесят гривень. З них сімдесят відсотків платять батьки, тридцять відсотків платить бюджет.
Підтримуємо тридцять відсотків від вартості харчування за рахунок міського бюджету. Розуміємо, яка ситуація, розуміємо, що «Горизонт» в цьому році не запрацює, на жаль, але необхідно проводити кампанію оздоровлення.
Від оплати за перебування в таборах з денним перебуванням звільнено дітей пільгових категорій, а саме.
Це діти-сироти, діти, е, які з малозабезпечених родин, діти е, Ч А Е С, діти, е, отут е, акцентують, діти, діти з числа осіб, які визначені в статті десять, е, пункт десять прим. Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Ну, якщо перекласти, це діти загиблих не тільки уже в прямій війні, але і в попередніх бойових діях. Ну і наслідок, е, е, які мають статус е, по- постраждалих внаслідок бойових дій та конфліктів.
Затим члени виконкому погодили низку інших питань гуманітарного та соціального напрямів, зокрема щодо встановлення піклування над неповнолітніми та надання дозволу на здійснення правочину стосовно житла дітей.